Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилася. За минулу добу російсько-терористичні війська 65 разів обстріляли позиції Збройних сил України. На Донецькому напрямку з мінометів калібру 120 мм, озброєння бронетранспортерів, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог накривав вогнем наші опорні пункти поблизу Пісків. 120-мм міномети застосував в районі Опитного та Луганського. По захисниках Авдіївки та Кам'янки бив з мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. По оборонцях шахти Бутівка відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм. З озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та великокаліберних кулеметів противник гатив по наших воїнах в районі Троїцького та Зайцевого, а позиції під Новгородським обстріляв з кулеметів та зенітної установки ЗУ-23-2. Озброєння бойової машини піхоти ворог застосував поруч Верхньоторецького. Поблизу Авдіївки та Новгородського активно діяли снайпери противника. На Приморському напрямку зі 120-мм мінометів та автоматичних гранатометів ворог вів вогонь по наших позиціях під Новотроїцьким. Морських піхотинців поруч Водяного та Гнутового накривав вогнем мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, а проти захисників Мар'їнки застосував міномети 82-го калібру. По опорних пунктах в районі Красногорівки бив з гранатометів та кулеметів великих калібрів, а поруч Широкиного та Павлополя з гранатометів та стрілецької зброї. Проти морських піхотинців під Водяним та Широкиним ворог застосував також озброєння бойової машини піхоти. Під Новотроїцьким активність проявляли ворожі снайпери. На Луганському напрямку вогнем артилерійських систем калібру 122 мм, зенітних установок ЗУ-23-2, озброєння бронетранспортерів та протитанкових гранатометів підрозділ російсько-окупаційних військ накривали наші опорні пункти поблизу Новоолександрівки. Міномети калібру 82 мм противник застосував у районі населеного пункту Жовте, а з гранатометів різних систем обстріляв наші позиції поблизу Кримського та Попасної. З великокаліберних кулеметів та озброєння бронетранспортерів ворог гатив по захисниках Новозванівки. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу троє українських захисників загинуло. Ще четверо отримало поранення.